Родина народного депутата будує собі розкішний маєток і заводить цілий автопарк. В реальності все це є, а в деклараціях нема. Історія стара як світ, і ми навряд чи б звернули на неї увагу, якби обранець від президентської партії «Слуга народу» сумлінно робив свою роботу. Але цього нема. Сьогодні історія про депутата-мажоритарника від Броварів Миколу Галушка, який, використовуючи службове становище, ставить пріоритет не посадові обов'язки, а збагачення власної родини.
Мужчины, берите оружие и охраняйте и защищайте свои дома.
Село Рожівка, 15 хвилин їзди від центру Броварів, півгодини від столиці. Мальовничий кооператив «Лісове озеро». Саме тут і розгорнулося нове велике будівництво, яке так полюбляють слуги народу. Високий паркан, з дороги нічого не розгледіти, але піднявшись вгору, можна побачити значно, значно більше.
Я не понял.
Я услышал.
И вас я не понял. Нахуй пешком пиздуешь, блядь. Вся страна знает, что у нас полицейские дебилы.
Микола Галушко – колишній броварський підприємець, 44 роки. З 97 по 2006 проходив службу у міліції, в 2001-му закінчив Нацакадемію внутрішніх справ. З 2006-го екс-міліціянт пішов у приватний бізнес, очолив підприємство «Галід», яке надавало охоронні послуги в Броварях та районі. Тут він і працював до приходу в Раду у 2019-му, куди потрапив як мажоритарник від партії «Слуга народу». А от далі нардеп потрапляв вже у скандальні хроніки.
Нардеп від «Слуг» Микола Галушко катається на маминій Toyota Land Cruiser 200 у топовій комплектації Executive Lounge на номерах АІ 9899 ІК до Верховної Ради з водієм.
Скандали та сварки – то більше про особисті риси Галушко. Нас же цікавить його депутатська діяльність. Спочатку варто розібратися з активністю депутата на власному окрузі. Насамперед відправляємося перевірити офіційну приймальню депутата у Броварській міській раді.
Просят, у нас есть депутат Верховной Рады, где-то приемальная его была Галушка. Немає.
205.
205-м, да? Немає сейчас.
Ось останнє відео в мережі за участі Галушка, грудень 23-го. Депутат-мажоритарник ледь пригадує, з чим саме до нього приходять на зустрічі виборці.
З якими питаннями зазвичай до вас звертаються громадяни?
А ну, в зв'язку більше з допомогою. Чи розв'язати питання по вирішенню даних питань.
Офіційна сторінка депутата у Фейсбуку не оновлюється з 20-го року. Рух «Чесно», який відслідковує активність народних обранців, про Галушка взагалі знайшов рівно два факти.
За весь час каденції в нього не так багато було і виступів, лише один виступ взагалі за 5 років. Нардеп Галушко також потрапив до переліку прогульників. Один із лідерів прогульництва за 22-23 роки. В нього прогулів засідань на рівні 46%.
На сайті Верховної Ради, крім так званих колективних законопроєктів, під якими ставлять підписи десятки слуг народу та звернень парламенту до інших країн там і міжнародних організацій, жодних інших слідів законодавчої активності Галушка немає. Але і сказати, що депутат геть нічим не займається, теж не можна, бо по-справжньому бурхливу активність Галушка ми знайшли зовсім не на власному окрузі і далеко не в інтересах власних виборців. Квітень 24-го. У Чернівецькому офісі Держпідприємства «Ліси України» масштабні обшуки, вилучення документів, мало не апокаліпсис. Причиною метушні стала оця жовтнева закупівля послуг з охорони об'єктів у Чернівецькій, Хмельницькій та Тернопільській областях, тобто за сотні кілометрів від округу пана Галушка. На торги прийшло два учасники – поліція охорони Хмельницької області та приватна компанія «Шериф Захист». Остання і перемогла, запропонувавши послуги лише на 4 тисячі гривень дешевше. От про подальшу детективну історію довкола цієї закупівлі нам розповідає засновник холдингу «Шериф» Дмитро Стрижов.
Там довідки є. Задача була не освоїти бюджет, а давати якісну безпеку. І тому в лютому місяці ми звернулися до замовника з пропозицією скоротити кількість постів. Така кількість охорони не потрібна. Це проїдання бюджетних коштів.
Ось ця додаткова угода опублікована в Прозоро в березні. Контракт справді зменшили майже в половину. Здавалося б, держава у виграші, бо зекономить 17 мільйонів, контракт чинний, ліси охоронятимуть, які ще можуть бути питання? Але вони з'явилися, причому одразу у 5 різних правоохоронних органах.
За дуже короткий проміжок часу, буквально там з 20 якогось лютого по якесь березня, як ми вже з'ясували, шериф отримав одразу 5 кримінальних справ. БЕБ Чернівці, БЕБ Київ, ДБР Хмельницький, поліція Хмельницький, Печерський райвідділок Київ.
Звідки у правоохоронців з різних регіонів та відомств раптом з'явився інтерес до закупівлі піврічної давнини? Ми почали цікавитися і отримали з наших джерел неочікувану відповідь. До різних правоохоронних органів почали надходити звернення народного депутата Миколи Галушка. Ось одне з подібних звернень. Слуга народу скаржиться на розтрату, крадіжку бюджетних коштів і так далі, вимагає перевірки та, увага, відкриття кримінального провадження. Тобто депутат ні з того ні з сього почав турбуватися про охорону лісів України за кількасот кілометрів від власного округу.
Можна було б просто здивуватися, але саме через ці звернення і почали відкривати кримінальні провадження. А це вже не жарти.
Потім ми задали питання, а як так вийшло, що немає постраждалих, нічого не пропало, а збуджена кримінальна справа. А виявилося, що вона збуджена не просто так, а збуджена за фактом депутатського звернення депутата Галушка. Депутат Галушка написав десятки, можливо, сотні депутатських звернень у всі правоохоронні органи.
Тут важливо пояснити один нюанс. Народний депутат може подавати офіційні депутатські запити, які реєструє Канцелярія Верховної Ради. За 5 років своєї діяльності Галушко подав кілька запитів, щоправда, останній ще в 2021 році. Після початку повномасштабного вторгнення, зокрема щодо держпідприємства «Ліси України», у депутата жодного офіційного запиту не було. А от звернення та заяви – це вже особиста, так би мовити, справа нардепа. Через Верховну Раду вони не проходять, в канцелярії не реєструються, тож і побачити їх в публічному полі неможливо. І цією унікальною можливістю депутати користуються вже давно.
Депутатські звернення – це одна з таких корупційних складових якраз в депутатській діяльності. Якраз це було пов'язано з діяльністю, там, одним із найбільш гучних – це діяльність Ігоря Мосійчука, коли депутатські звернення продавались, так, за гроші. І якраз вони, як правило, стосуються якихось приватних бізнесових інтересів, депутатські звернення.
За руку пана Галушка з його зверненнями, звісно, ніхто не ловив. Але оцей прискіпливий інтерес нардепа саме до компанії «Шериф» пояснюється саме бізнесовими інтересами. Бо компанія «Шериф» – прямий конкурент родинного бізнесу нардепа. Звісно, народний депутат під час каденції не має права займатися бізнесом. Микола Галушко офіційно ним і не займається. А от батько, ну батько, це ж зовсім інша справа. Останнє місце роботи пана Галушко вказане прямо на сайті Верховної Ради – приватне підприємство «Галід». 5 років тому, коли він отримав мандат, цей охоронний бізнес просто переписали на батька Леоніда Галушка. І ось восени минулого року, саме тоді, коли ліси України на державних торгах шукали собі охорону, у Броварях почали з'являтися отакі банери. «Галід плюс Венбест – ваша подвійна безпека». Тобто компанія нардепа об'єдналася з іншою охоронною фірмою, яка є прямим конкурентом Шерифа. Вони навіть про це в LinkedIn повідомили. Компанія «Галід» відтепер здійснюватиме діяльність під брендом «Венбест». Зрештою, ми знайшли телефон приймальні депутата. І ось що ми почули під час розмови. У нього депутатська приймальня в Броварській міськраді, а інше...
І зараз на Короленка, там де Чорних Запорожців. Раніше Короленка, зараз Чорних Запорожців.
Це там, де офіс Галіду?
Да, все вірно.
А що, прямо в охоронну компанію заходить до приймальні?
Там визначений є кабінет, коли роблять приймальний день, він то, ну, ми вас проведемо прямо.
Так, вам не почулося. Під одним дахом тут і Галід, і Венбест, і приймальня депутата Галушка. Як на мене, все це прямо свідчить про те, що татовий бізнес насправді ніякий не татовий. Він просто на нього оформлений, поки сам депутат виконує свої функції, так би мовити, під куполом Верховної Ради. І функції розподілили дуже чітко. Спочатку Галід записали на тата, а потім, коли Галід об'єднався з Венбестом, вже депутат Галушко почав кошмарити своїми зверненнями конкурентів родинного бізнесу. Ну просто класичний конфлікт інтересів. І показово, що протягом останніх років, саме в розрізі депутатської діяльності, пан Галушко не робить нічого. Натомість його родина саме в цей час починає набувати просто карколомних статків. Чи варто нагадувати, що все це відбувається просто під час Великої війни? Саме час повернутися до великого будівництва, яке ми показували на початку. Повірте, нам є там що показати.
Шановні, а де ентузіазм посмажити м'яска?
Так. І той будинок, що цікавить нас, має бути туди прямо по курсу. Да. Оця ділянка з правого краю належить батьку нардепа Галушку Леоніду Миколайовичу. А ось ця ділянка з лівого краю записана на маму нардепа Галушку Марину Валентинівну. Тут ми і застали ту саму масштабну перебудову. Отак ділянка і маєток на ній виглядали у 19-му році. Будівництво, судячи з супутникових знімків, стартувало в 21-му, потім на півроку завмерло, і тепер на знімках бачимо значно більший будинок. Роботи на ділянці довкола тривають досі. Власне, на кадрах з дрона чітко видно, що будинок там майже триповерховий, викопаний басейн, оформлена вся ця територія, ділянка і будинок на матір народного депутата. І ключове, все це масштабне будівництво здійснюється прямо зараз. І почалося воно саме після повномасштабного вторгнення. Оцінити вартість перебудови чи самого будинку важко, оскільки його будують не з нуля, а так би мовити, просто розширюють. Менше за розміром маєтки у Рожівці коштують щонайменше 120-130 тисяч доларів. Тобто цей будинок сміливо можна оцінити у півмільйона доларів. За твердженнями самої матері нардепа, вона будує маєток, який розташований на її ділянці, сама і саме для продажу.
Я его делаю для продажи. И я не будовала его. Я его делаю внешний вид и ремонт, чтобы продать. И даже объявление есть.
Ось це оголошення. Продають маєток за астрономічні 650 тисяч доларів. Бачимо поруч одну з автівок тата народного обранця. Бачимо триповерховий маєток, характерне кругле вікно, форма басейну, все збігається. Це точно він. Там вже навіть лежаки. Не дуже схоже на будинок на продаж, більше схоже на будинок, в якому живуть вже.
І от зараз про автомобілі. Тут ну просто кортить нагадати одну репліку з того самого відео, яке зробило пана Галушка відомим.
Автомобіль на жінку.
На какую жену?
Техпаспорт.
Моей мамы автомобиль.
Ну так ваша мама, так ваша мама народний депутат.
Так он в аренде у моей мамы, я пользуюсь.
Після відео з поліцейськими у 21-му році нардеп цей білий ленд-крузер, записаний на матір, продав. Але саме тоді ж інший крузак вартістю в 45 тисяч доларів з'явився у Світлани Левчук. Ця жінка в публічному житті депутата не світиться, але в декларації Галушко вказав сина Леоніда, і саме через нього ми і знайшли неофіційну дружину депутата. Чому народний обранець соромиться її декларувати, запитаємо у нього пізніше. А от друзі у своїх телефонах, підписуючи Світлану, особливо не переймаються. Тут і жена депутата, і Галушко Свєта, і Свєта Ніколая. Звісно, ми запитали нардепа і про приховану дружину, і про недекларування автопарку родини, проте отримали відповідь у такому дивному стилі, та ви все брешете. Сотрудникам ФСБ Росії коментарі не даю, а набрати мене буде можливо після перемоги України. Ну, хоч як не поліцейських послав куди подалі, і то добре.
Дебилы.
Тож очевидно, що єдине авто в декларації нардепа – брехня. Він просто продовжує записувати весь транспорт не на себе, а на родину. Саме після початку повномасштабного вторгнення цей родинний автопарк лише збільшувався. У березні цього року броварська пенсіонерка Марина Валентинівна Галушко, мама депутата, отримала у власність модний електрокар «Зікер» вартістю в понад 50 тисяч доларів. Ось що вона нам сказала про цю покупку.
Это мое авто. У меня декларация позволяет мне купить это. То есть 50-летняя бабушка не может ездить на машинах. Да я 50 лет за рулем.
Ей. Тільки от хто там частіше гасає електрокаром від матері нардепа, ми так і не почули. Зрозуміли хіба, що там все спільне, сімейне і недеклароване.
Он ездит на моей машине. Я в основном дома сейчас. Стройкой занимаюсь. Поэтому я ему даю то одну машину, то другую машину. А как он на мою машину может декларировать?
Ну, якщо він користується автівкою чи будинком,
Так я ему дала на один день.
і не один раз.
И не один раз.
Що ж, не нам судити, достатньо чи недостатньо грошей у матері нардепа на такі покупки, а от у батька нардепа взагалі саме після початку повномасштабного вторгнення з'явився цілий автопарк. Загинаємо пальці. Влітку 22-го на Леоніда Галушка зареєстрували Lexus NX 300 21-го року випуску. Коштує такий під 40 тисяч доларів. В листопаді того ж року у тата з'являється Mercedes-Benz S500 2008 року. Ця автівка присутня у свіжій декларації нардепа Галушка. Єдиний задекларований транспорт нардепа в принципі. Попри солідний вік, таке авто коштуватиме 12-13 тисяч доларів.
Перший день зими 22-го року Леонід Миколаївич Галушко зустрів новеньким Volvo XC90. Таке авто з салону, а воно було з салону, обійдеться більш ніж 55 тисяч доларів. Влітку 23-го Галушко-старший поповнив гараж не новим Самсунгом, не телефоном, ні, а автом вартістю в понад 10 тисяч доларів. І вже у листопаді 23-го батько нардепа стає ще й власником мотоцикла Suzuki Hayabusa ще 10-12 тисяч доларів. Ну справді, не буде 66-річний власник кількох охоронних фірм кататися на самокаті. Більшість машин родини нардепа давно катається на номерах 9899. Одну з батькових автівок саме на цих номерах ми і зустріли на в'їзді в кооператив «Лісове озеро», саме там, де відбувається масштабне депутатське будівництво. То що ж ми маємо в підсумку? Незадекларований автопарк родини вартістю в 200 тисяч доларів придбаний саме після початку повномасштабного вторгнення. Непогане таке обійстя матері депутата, так само без згадок в деклараціях. А ще маємо використання службового становища для тиску на конкурентів родинного бізнесу, ну і приховану дружину. Очевидно, що всі наші знахідки тепер мають зацікавити і правоохоронців. Підписуйтеся на канал, підтримуйте нас на BuyMeACoffee, щоб таких розслідувань виходило більше. А ще не забувайте писати нам про цікаві історії, на які варто звернути увагу.